Всім доброго дня! Сподіваюсь, вам сподобалася моя розповідь про Коко Шанель. І сьогодні я вас запрошую до нової чудо-жінки. Жінки, яка також створювала власну реальність. Цього разу ми ближче знайомимось зі славетною Хеленою Рубінштейн. Варто було б почати з її знаменитого вислову: «Цікава брехня набагато краще за нудну правду». У нашої Галі Цапів є подібний вислів. В житті кожної жінки не завжди відрізниш, де казка, а де правда. Про що це взагалі? Про те, що жінки-фантазерки та мало самі мають, от і дофантазовують? А вже ж ні. Додати фарб до реальної історії – це один із інструментів жінки для того, щоб рухатися уперед та брати своє у геть суровому чоловічому світі. Смілива, розумна, талановита та завзята підприємниця Хелена Рубінштейн народилася в Кракові, але почала свою кар'єру в Австралії. Вона потрапила туди, аби уникнути небажаного шлюбу, запланованого батьками. Існує версія, що було і навпаки. Хелена переїхала за рішенням батьків, які відправили свавільну доньку, щоб та не вискочила заміж за аби кого. Обирайте те, що вам до вподоби. За легендою, Рубінштейн взяла з собою до Австралії дванадцять баночок з кремами, тоді ще навіть не усвідомлюючи, що ці баночки зроблять їй той самий щасливий квиток у світ, де здійснюються мрії. Біла та гладенька шкіра Хелени не давала спокою засмаглим жінкам Австралії, та це був шикарний привід для створення чогось несподіваного для них. Поєднання кмітливості та сміливості зробили свою звичну справу, яка була приправлена авантюрною жилкою не боятися складати легенди. Так, дванадцять баночок від доктора Якоба Лекузького з травами, які ростуть тільки в Карпатах, стали справжньою сенсацією в Австралії. Врешті, знахідка Рубінштейн плюс її заміжжя за журналістом, який вдало займався рекламою продукту, штовхнули жінку підкорювати Європу, а потім вже й Америку. Хелена мала прізвисько «Орлине око», бо бачила те, що не бачили інші. Це був її талант брати на користь деталі. Талант, який їй допоміг стати справжньою новаторкою в косметології.
Саме Рубінштейн перша розрізнила шкіру за типами – суха, нормальна, жирна. І саме Рубінштейн перша створила водостійку туш, уявляєте? Та багато ще всякого насправді, що полегшило та покрасило життя вам, сьогоднішнім жінкам. Немає негарних жінок, є тільки ліниві. Цим своїм відомим висловом Рубінштейн мотивувала жінок доглядати за собою, брати себе в руки та робити себе саму. Непосидючість Хелени штовхала її уперед, і цей вихор, на щастя, підхоплювали багато інших жінок. Що ж спільного у цієї жінки з Елею Баше? Сміливість та гострий розум. Так, а що ще помітили? Розкажете у коментарях. Як для мене, мадам Баше не вистачало авантюризму, складання легенд навколо себе. Але знаєте, то то на щастя, бо вона мала час на справжні наукові досліди і багато чого напрацювала на користь нам. Дякую за увагу. З вами був Олександр Рубан.